Слава Богу, слава Україні, героям слава! Слава Збройним силам України! Так, дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, сьогодні знову з вами Богдан Гавриляк. тридцять три роки тому була прийнята Декларація про суверенітет України. Що маємо? За моїми підтвердженими документами, двадцять вісім років влади в Україні немає, надалі у владі залишаються, так званій владі залишаються бандити. двадцять вісім років президента, гаранта конституційних прав і свободи людини і громадянина в Україні немає. На даний час як не було, так і немає. На даний час я самовільно виконуючий обов'язки президента України, навіть рішення Конституційного суду з цього питання немає. З мобілізаційного закону, а саме з його затягуванням прийняття можна побачити сутність так званої влади. А звільнення Валерія Залужного маємо втрачення землі України. А гріш ціна цієї так званої влади – долучення Раші, агресора до так званого саміту миру. Так, у нас є воєнне положення, стан, але немає війни. І з завтрашнього дня кардинально зміниться правила перебування на вулиці для військовозобов'язаних українців, чоловіків віком, віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Їм потрібно мати з собою військовий квиток, його військовими та поліцейськими можуть почати перевіряти разом з тими оновленими даними, як до цього вимагає новий закон про мобілізацію. Військовий квиток може бути паперовий, так і електронній формі додатку «Резерв плюс». При цьому, якщо квит-, квитку прострочена медкомісія, тепер її потрібно про-, проходити раз в рік. Військові можуть виписувати прямо на вулиці повістку на В Л К, а також штраф. Якщо квитка немає, це порушення закону і може бути виписаний штраф, так як я казав раніше. Також наявності ресурсів у патруля порушника може доставити до Т Ц К. З сімнадцятого липня необхідно мати оновлені дані для Т Ц К, інакше застосують абсолютно так, так званий штраф, повістка для уточнення даних або доставка у військкомат прямо з вулиці. При цьому затримувати людину має право лише поліція, у тому числі, якщо вона входить до складу груп оповіщення, без поліції військові не мають права на затримання. Також поліція за новим законом про мобілізацію може перевіряти на вулиці наявність усіх необхідних військових облікових відомостей, військового квитка та оновлених даних.
і звіряти документи, які їм пред'являють за даними реєстрів. Якщо виникає розбіжності, чоловікові запропонують прибути до Ц К або випишуть повістку вдома. Останнє має право робити лише працівник військкомату. Які санкції передбачені для ухилянтів, так званих ухилянтів, які зміни будуть сімнадцятого липня? сімнадцятого липня представники Т Ц К матимуть право надсилати громадянам повістки поштою або за місцем реєстрації. Порушник, який не оновив дані або не став на військовий облік до сімнадцятого липня, оштрафують на суму від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Сплата штрафу не звільняє людину від обов'язку з'явитися до Ц К та оновити військово-облікові дані. Поліція матиме право затримувати порушників і доставляти їх у Т Ц К. Людину, яка не оновила дані, може тимчасово обмежити право користування автівкою. Штрафи за оновлення військово-облікового обліку не виписуються автоматично. Генеральний штаб так написав. Накладення штрафу передбачено протягом трьох місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати скоєного так, такого порушення. При цьому поважна причина оновити дані вчасно не втра-, не втрачає відкриття адміністративного провадження, але його можна буде оскаржувати в суді. Ку-, Кому Т Ц К насамперед надішлють повістки після шістнадцятого липня, то вже завтрашнього дня. Алгоритм дій у військкоматів буде наступний. Насамперед надішлють тих, хто дані оновили, але право на відстрочку на бронювання не мають. Ті, хто оновив дані та не мають броні, відстрочки, вже або отримали повістки, або отримають їх після шістнадцятого липня обов'язково. Вони підуть насамперед, є чітка установка їх максимально пропустити через В Л К і потім їх підходять мобілізувати. Що стосується військовозобов'язаних, які не оновили дані, по них стоїть завдання розсилати повістки останніми відомими місцями реєстрації, за останнє місце реєстрації. Наскільки тотально це робиться, ніхто поки що це не знає. Є установка про максимум, ну, повістки виписувати. Більшість тих, хто не оновив дані, добровільно то по порядку йти не збирається. Де вони зараз перебувають, ніхто точно не знає. А накладати штрафи, позбавляти права арештовувати рахунки та майно – це тривалий процес.
Представник столичного Ц К у коментарі ЗМІ. Так що ви бачите, влада до того так зробила, що зараз, бачите, от скільки ми слухаємо, там десь е, інцидент є з військовими, з військкоматівцями, є інцидент, ну, ну, з залученням поліцейських, є побиття військових. Роблять для того та влада так звана, робить про те, щоб, розумієте, от Збройні сили були, ну, можна сказати, саме більше населення українці довіряли. Зараз вони втрачають через те, що військові, от зараз військові спеціально залучають, ну не то, що ті, що пройшли, ну, інвалідність, так далі зараз мають, і вони якраз до військкомату залучають. І от зараз їх використовують. Використовують для того, щоб перше, ну, мобілізувати більше людей, то, то все правильно, але, е, розумієте, а, авторитет довіри до військових зараз втрачається. Розумієте, влада так, як робила, довіра була до, ну, майданівців, потім майданівці притягували деяких до відповідальності, потім притягували, е, притягували атошників до відповідальності, теж знаходили на них різні компромати і так далі. Навіть от зараз там в соціальних мережах є, що мужчина з е, Сумщини, що він робив підривні там, ну, підрива самовільно встановлював, щоб не допустити агресора Раші на Україну, проти нього порушена кримінальна справа, і там слухалися в судах. Навіть та дружина його звернулася до громадськості, щоб, слухайте, поможіть. Ну, ситуація, людина захищала Україну, то її притягують до відповідальності. От наскільки така влада, розумієте? Ну, навіть відкривати кримінальну справу, і в суді вона вже є, то гріш ціна тій владі. Розумієте, просто робить та влада, знецінює тих військових, які гинуть за ту саму владу, так звану, якої немає в Україні. Справжньої влади народної немає. Хоч народ вибирає, але приходять, не буду назвати тими словами, якими, приходять ті, що не вартує тої влади української. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал Богдан Гавриляк у соціальних мережах. Поширюйте, особливо у Фейсбуці, бо так Фейсбук вже другий рік мене блокує. Ну, блокує, бачите. І там бандити добралися до Фейсбуку, і Фейсбук надалі блокує. Ну, ми знаємо, як воно блокує. Так що поширюйте, підписуйтесь. Дякую за ті, що підписались. Дякую за поширення, ті, що роблять поширення. Справжні патріоти України. Будьте здорові та щасливі. До зустрічі. З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.